Зичу доброго. Наразі багато хто вважає, що вінілова платівка вже в минулому. Що якістю зрівнятись з ем пе три в неї шансів немає. Не то ж вже казати про сі ді. Тому всі переходять на цифрові формати і гадають, що це вже увагу приділяти на платівки вже нема ніякого сенсу. І я хочу спростувати це твердження. І ось чому. Наразі вініл випускається. І випускає її не тільки сучасні виконавці, але такі як Pink Floyd. Це на, наразі альбом Wish You Were Here. А так він зробив на п'ятдесятиріччя <clears throat> альбому The Dark of the Moon перевидавництво, The Wall стіна перевидавництво. Також випускають платівки Океан Ельзи без меж альбом на сорок п'ять обертів. Також Земля альбом на сорок п'ять обертів. Сольний альбом Вакарчука Оранжерея. Альбом Океан Ельзи Суперсиметрія сорок п'ять обертів. Можна подумати, що тільки Океан Ельзи робиться. Та ні. Навіть Воплі Відоплясова. Такий альбом, такий альбом і такий альбом. Навіть видавництво Скрябіна, таких як Птахи, Казки альбом випускається. А і зарубіжні виконавці, такі як Джон Лорд, наприклад, у дві тисячі тринадцятому році. Сольне видавництво. Металіка, такий альбом, чорний альбом. Deep Purple є. Такий альбом, такий. Перпендикуляр. І навіть Майкл Джексон випускає. Як Dangerous, альбом Трилер є. Тому хочу сказати, що альбом, тому що вінілова платівка нинче в моді. Їх випускали, випускають і будуть випускати. Якщо у вас гарна голка, гарний програвач, то ви получите неймовірну якість звучання і цифрові формати положите десь на полочку і забудете про них. Дякую за увагу і всім бажаю добра.